Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Ну, прокоментуйте гру з точки зору гравця. Тренер вже сказав все, що хотів, або ще вам скаже, а от ви.
Ну, вважаю, що першу половину ми непогано трималися. Так, були десь помилки, але їх було не так багато, як у другій половині. Як зазвичай, проти Дніпра дуже тяжко грати під кільцем. На підбирання ми програли знову підбирання, зробили набагато більше втрат. Ну, та Дніпро цим скористався, тому ми програли цю гру. Ну, завтра у нас набагато важливіша гра, і нам потрібна тільки перемога, тому будемо готуватися на завтрашню гру і доказувати, що ми сильніші.
Не було страху проти лідера грати?
Дякую. М?
Не було страху грати проти лідера?
Ні, ні, страху не було, просто так, моментами десь була якась невпевненість, але все одно такого прям страху не було.
Ви зуміли нав'язати боротьбу в трьох з половиною чвертях, а далі що трапилося?
Е, Ну, перш за все, я хочу подякувати Збройним силам е, за те, що захищають Україну, і ми маємо можливість е, проводити баскетбольні матчі е, і боротися за, за чемпіонство в чемпіонаті України. Е, Ну, перш за все, е, напевно, не вистачило десь ротації, не вистачило, напевно, е, свіжості основних гравців через те, що першу половину не ма- мало ротували склад, десь трошки якби втомилися лідери і, тримаючи, звичайно, в голові завтрашню гру нашу з Запоріжжям, яка, ну, команда, яка буде грати, ну, свіжою, да, і потрібно було десь е, робити заміни, і хлопці, які виходили з заміни, не потрібен час, щоб входити в гру. Ну і відповідно десь Дніпро з цим скористався. Е, програли підбирання, в принципі. Е, я думаю, що не справилися там з Конєвим вже в основному в четвертій четверті, через те, що якби е, не вистачає у нас е, поки що е, гравців, які можуть відзахищатися десь з лідерами Дніпра, і за того маємо, в принципі, такий результат. Я думаю, що ми для себе отримали цінну інформацію на, на майбутнє. Хлопці молоді, які мали можливість вийти і спробувати свої сили, розуміють, до чого треба прагнути, і, відповідно, дуже, я думаю, це для них буде інформативно.
Романе, у вас була велика група рідних вболівальників. Чи не це стало причиною, що спочатку ви якось в'яло входили в гру, а от наприкінці вже
Дякую за запитання. По-перше, вітаю команду з перемогою, нелегкою. Ніяк на мене це не впливало, тому що в нас є свої цілі, в нас свої завдання, які ми повинні виконувати. Після гри вже все остальне.
що можна сказати про гру? Ви сто відсотків фаворити були, а...
Про гру за першу половину можу сказати, десь трошки путались, не виконали те, що від нас треба було, забували, чи я не знаю, може на, на емоціях і якось так очко в очко йшли. Але в третій, четвертій четверті можу похвалити, виділити Вову Конєва. Ну так, але ми так не можемо грати, щоб хлопці наші дорослі виходили і давали нам енергію. Має бути все навпаки. Тому я думаю, що хлопці подивляться це інтерв'ю і ми зробимо все краще.
Добре, дякую. Володимире, ви приїхали сюди явним фаворитом, але після другої десятихвилинки якось не складалося враження, що ви легко здобудете перемогу.
Так, мабуть, переїзд на нас таке зробив з нами. Все ж таки, ми п'ять днів тому грали в Києві, одна дорога додому, потім одне тренування і потім дорога сюди. Але ж це не виправдання, це хлопці все одно повинні налаштовуватися на гру і виконувати завдання, яке вони отримують перед грою.
Як ви налаштовували своїх гравців проти досвідчених Кольченка і Липовцева?
Та як, до Кольченка ми завжди готуємося дуже серйозно, тому що це дуже такий небезпечний гравець для кожної команди, і тому треба мати до нього повагу і треба завжди грати з максимальною концентрацією з ним в захисті, тому що за кожну твою помилку він одразу тебе покарає. І Ліповцев теж саме, це досвідчений гравець і може в будь-який момент закинути свої три, три очки від щита.